Фермера із Сумщини, якого підозрюють в розбещенні малолітніх, таки заарештували повторно після того, як до правоохоронців звернули ще дві родини, діти яких постраждали від дій чоловіка. Серед потерпілих дівчатка і хлопчики від 6 до 12 років. Загалом дев'ятеро дітей. Минулого тижня в селі Яструбщина в центрі сексуального скандалу опинився 49-річний фермер. Після того, як кілька дітей обмовились, що їх розбещував сусід, батьки написали заяви в поліцію, підозрюваного заарештували, але суд відпустив його під заставу в 70 тисяч гривень. Після нових заяв від батьків прокуратура вже наполягала на арешті без права застави. Затриманий все відкидає і переконує, що його обмовили.
Злочин вчинений із застосуванням насильства. Це дало змогу як клопотати процесуальному керівнику про обрання запобіжного заходу лише у вигляді обрання під варту. Інші вже батьки, побачивши про те, що є динаміка розкриття злочину, є особа перебуває була під вартою, потім випущена. Тобто вони насмілилися, скажімо так, повідомити, я так вважаю, повідомити про те, що із їхньою дитиною саме такий випадок стався.